Це у нас трошки слабше.
Сім'я 23. Сьогодні 29 травня 2024 року. Закладаємо дослід на пасіки Державного аграрного університету. І ця сім'я буде переселена на вощину Домбровського "Антикліщ". Так, все, відкриваємо.
Давайте я потримаю. Ага, що ми зараз проріду.
Пересаджуємо на антикліщ. Да, багато, ну, раз ви мене примусили показати, як, дивіться, ставиться рамка на ці два пальці і підкидається догори, а назустріч б'ється оцим.
Додому.
І при такому струшуванні практично не залишається на рамці бджіл. Так, давайте знімемо розплід, щоб всі бачили якість розплоду на вощині "Антикліщ". Дуже гарний розплід.
Да, зараз.
Да. Це в нас сім'я 31, дослідна пасіка кафедри бджільництва, НУБіП. Відбудовано три рамочки.
Також є вже черва, дивіться. Тобто личинки, все як без пропусків.
Все гарно, чудово. Ми переводимо сім'ю на вощину "Антикліщ".
І знову ще один.
Кажу. Дивіться, також.
Давайте розплід, щоб показати, наскільки.
Ну, тут трошки вони меду підлили, у нас акація ціла.
Ну, сім'я, да.
Але
Сім'я гарна, потужна.
починаємо жити. Хлопці, дайте щітку, будь ласка.
Ось ось щітка.
А, щітка у вас. Да. Я, мабуть, сам Павло Олександрович, це ще от ми цю сім'ю ще додивимося, я потім розбіжусь, бігом роздам.
Андрій, оцю крайню, що лежить, треба струсити.
Угу. Забираємо її?
Да, забирай. А то антикліщ?
Ні, це антикліщ, да.
А, ну то залишаємо.
<laughs> Звісно.
Антикліщ залишаємо.
Так, дивіться, одну кормову ми просто залишаємо, тут ніякого розплоду немає.
Так, розплоду нема, да.
Да, тут, до речі, бачите, дивіться, який гарний пилок червоний.
Перга чудова, забито пергою.
Перга, да, пилок, перга.
Перга — це хліб.
Да,
Це бджолиний хліб.
так, далі вже залишаємо антикліщ і беремо далі рамочки. Також, бачите, матка працює непогано.
Да, матка чудово працює.
Тут відкритий розплід.
Так, ми ці теж ставимо, да, сюди?
Да, зараз я хочу показати. Тоді ми просто закинемо.
Ставте.
Угу. До речі, да, дивіться, вощина, якість вощини, тобто нема трутневих комірок. Бачите, також вже будували.
Да, засіяла.
Маточка зачервіла. Тобто ніяких проблем там у матки немає. Вона все дуже гарно червить на ній і бджоли гарно будують. Тобто недоліків, можна сказати, однозначно немає. Ще ми докажемо, що вона ще
Стримує розвиток.
Стримує розвиток кліща, і тоді можна сказати, що пасічники, переходьте всі на цю вощину. Оскільки, ну,
Ну, поки що ми не кажемо гоп, поки не перескочили, і ця робота буде тривати декілька років, тому ми не будемо з висновками спішити.
поки да. Да, ну, початок. Дивіться, я поки ставлю навіть так, оскільки в нас доберемо, потім я вже, коли буде вощина, я тоді дороблю все вже.
Так, да. Да, щоб... Так.
Тобто перевели всі на вощину, одну тільки кормову ми залишаємо, щоб вони мали що їсти, там на випадок, да, якщо буде якась непогода. Принос нектару зараз ще йде, тобто з акації в майбутньому, ну, якщо у випадку, якби ми давали, не було взагалі приносу, потрібно було б легенько там чи сиропом, чи навіть хто викачав, наприклад, акацієвий забрус, можна розбавити з водичкою і потім стимулювати акацієвий, медову ситу робити, да.
Так, медову ситу дать. Ну, ми залишили страховий фонд, ми зробили, ставимо надставочки, ставимо магазини, які на ній були.
Да, ну і плюс магазин надставочки.
От, все.
Все, порядок такий.
Ну, з Богом.
У нас є в 5 аудиторії. І там вони також вже відбудували ці рамочки. І також меду залили. І нема трутня також. Все нормально.
Працюють гарно. Ну, все, будемо вважати на сьогодні робота виконана.